Згоріла б від сорому.
Містере Чесний, ви, може бути, бачили Донну? А, он вона, Донна Люція!
І цей туди ж. Ну, нехай сам розхльобує. А я побалакаю з Кіті. Треба ж мені врешті-решт з нею поговорити.
Дуже добре.
Швейцар сказав, перші двері направо.
Має бути тут містер Джек Чесний.
Чесний? Цікаво, чи не того самого.
Це ваш знайомий?
Як добре, що я сьогодні зможу нарешті побачитись зі своїм племінником.
А він вас, мабуть, не чекає, адже ви йому телеграфували, що вас затримали.
Ну, на щастя, все швидко владналося. Ну що ж, почекаємо тут. Можливо, хтось вийде і покличе чергою.
Мені тут дуже подобається. Тут все так поетично. Іноді при місяці я мрію про...
Про що ви мрієте, моя дівчинко? Чи про кого?
Мені здається, що сьогодні відбудеться щось хороше.
Ну, частково ваші сподівання вже виправдалися. Справу про вашу спадщину вже залагоджено, і ви більше не потребуєте моєї допомоги.
Але я так звикла до вас і так вам зобов'язана. Не знаю, що б було зі мною без вас.
Люба моя, я теж вас полюбила. Ось що, давайте відкинемо всі ці церемонії і будемо казати один одному на ти. Можеш назвати мене тітонькою.
Моя мила, дорога тітонька. Розкажіть мені, будь ласка, про вашого знайомого містера Чеснея.
О, це було дуже давно. Ще до мого від'їзду в Бразилію. Я була ще дуже молода, а він дуже сором'язливий. Я здогадувалася про його почуття до мене і теж була закохана у нього. На випускному балу я була переконана у тому, що він мені освідчиться. Але він не осмілився. А на другий день отримав наказ їхати в Індію. І з того часу ми більше не бачилися.
А як його ім'я?
Франк Чесний. І ось, подивись, тепер ми стоїмо перед кімнатою якогось Чесного.
Чесний? Дозвольте представитись, Чесний. Ви шукаєте мене чи мого сина?
Це ви? Вас звати... Я прошу пробачення. А чи не знали ви лейтенанта Франка Чесного?
Це я.
І ви мене не впізнаєте?
На жаль, ні.
Це було 25 років тому.
25 років. На жаль, не пригадую.
А ви пам'ятаєте той день, коли ви отримали наказ їхати в Індію?
Ну, звичайно.
А що було напередодні?
Я був на балу.
Ну і?
Згадав! Невже ви не забули? Оце несподіванка.
Я вас неодмінно представлю своєму синові. Він у мене славний малий. В нього, ну тобто в його сусіда Чарлі Вайкама сьогодні гості з нагоди приїзду його тітки.
Тітки? А вона вже тут?
Ну, так, вона приїхала з Бразилії.
З Бразилії.
А, Донна Люція Дальвадорес, а ви знаєте цю даму?
Що це значить? Мовчи. Так, я чула про неї. Я дуже давно хотіла з нею познайомитись.
А, тоді я якщо не залишив в саду, я вас можу познайомити. Ходімо в сад, міс. Вибачте, забув ваше ім'я. Так давно це було.
Міс Томпсон. Мовчи, подивимось, що тут відбувається. Дозвольте вам представити моя племінниця, міс Делі.
Полковник Френсіс Чесний.
Дуже приємно.
А, прошу сюди.
Із задоволенням.
Ех, і чому не вона, Донна Люція? Я б на ній одружився, хоч зараз.
Що за скачки з перешкодами? Дивні речі у нас тут відбуваються.
Нарешті ми наодинці. Моя мила, хороша Кіті.
Тихіше вже.
Расет, що ви тут робите?
Накриваю на стіл.
Забирайтесь звідси геть.
Так ви ж самі наказали.
Не хвилюйтеся, встигнете. А зараз забирайтесь, у мене тут справи.
Гарні справи.
Прошу вас не розмірковувати. Моя мила, хороша Кіті.
Ви вже мені це казали.
Те, що я скажу, це дуже серйозно.
Це видно по вашій сяючій фізіономії.
Так. Сьогодні вранці мій батько розбив всі мої надії. До цих пір я вважав себе багатим спадкоємцем, але виявляється, що в мене нічого немає. І я повинен заробляти собі на шматок хліба.
Ну що ж, кажуть, трудове життя солодке.
Питання тепер в тому, чи погодитесь почекати.
Чекати чого?
Поки я собі знайду хороше місце, почну з містечка.
Маленького і скромненького.
Квартирка в мене буде.
Ще менша.
Мої особисті витрати.
Зовсім краплинні.
Замість екіпажів я.
Їздитиму в омнібусі.
Все це я принесу легко. Але ви.
Що я?
Ви не звикли до такої обстановки. Ви звикли до розкіші.
Джеку, невже ви мене так мало знаєте?
Кіті, я вас образив?
Звичайно, невже ви думаєте, що мені не вистачить мужності боротися з життям?
Моя хороша Кіті. Ура! Ми наче Найщасливіші люди в світі.
Зачекай, Джеку, ти зовсім забув про мого опікуна, містера Спейтлага.
Негайно піду у нього просити твоєї руки.
Він тобі наобіцяє всього, а потім не виконає, я його знаю.
І що ж робити?
Нам може допомогти тільки одна людина.
І хто ж це?
Тітка Чарлі, Дона Люція.
О, ні.
Ну не хвилюйся, Джеку, я зараз піду покличу Енні, а ти приведи сюди тітку, і ми все владнаємо.
Чорт би забрав би ту тітку.
Джеку, я такий щасливий!
Я теж.
Я все розказав Енні.
Як це?
Ну що я кохаю?
Фух.
Ех, правда, тут ніяк не обійтись без згоди її дядька, але тут нам допоможе тільки Донна Люція. Енні вже її шукає. Ех, як ми тільки з цього виплутаємося, не знаю.
Якби ви знали, що тут відбувається, це бовдур хотів.
Що?
Ну що?
Я ще малий про таке знати!
Якби й поцілував!
А мені, як пристойній дамі!
Час закінчити цю комедію.
Цілком з тобою згоден, мені навіть у горлі пересохло. Смерть хочеться вина. Це досить ламати цю комедію. Все.
Ух, цей баб справжній віслюк.
Негідник, яких мало! Та я його зараз!
А що ж він робить?
Містере Чесней, ви не бачили тут Донну Люцію?
Дона Люція, а вона в саду, так.
В саду! Дякую!
Ти що, хочеш нас загубити?
А що? Ви самі казали, досить ламати цю комедію, ну все, досить.
Треба закінчити це з честю. Спочатку треба привести містера Спетлаха у гарний настрій. Це для нас необхідно.
Ну що, ти хочеш нас кинути у таку скрутну хвилину?
Ну добре, вдягайте тоді! Знову мене! Давайте! Давайте швидше вже! Ну що ви не вмієте вдягати плаття, чи що?
Ніколи не вдягали!
Чекайте, кепку знімай! Що ти робиш? Самі це все зробили, самі виплутуйтесь! Ай! Ай, сюди! Дай сюди! Тільки подивіться, щоб там воно не впало!
Все буде добре? Не переживай.
Петельку?
А?
Що ти дивишся?
Не переживай!
Все? Стій! Зараз, господи. Ну що ж ви робите зі мною?
Цить, наші дами!
Ось ви де, а ми вас скрізь шукаємо. Джеку, твій батько герцогу за мене знайомими дамами. Так, а ми з Еді хотіли з вами дуже серйозно поговорити.
Так, я зроблю для вас все, що завгодно.
Ви наш добрий ангел. Тільки нікому. Залиште нас одних.
Приємно познайомитись. Я добрий ангел. Так.
Дуже делікатно. Справа в тому, що за заповітом мого батька я лишаюся всього свого статку, якщо вийду заміж без дозволу мого опікуна містера Спейдлога. А Джек і Кіті дуже люблять один одного. Але Джек розорився і змушений сам собі заробляти на життя. А Кіті хоче як можна скоріше вийти за нього заміж.
Тепер, мабуть, черга за Кіті.
А Чарлі і Еді теж кохають один одного і хочуть одружитися, якщо ви, звичайно, не проти.
А це, звичайно, не проти. Одружитись хоч сьогодні.
Дякую!
Панове, що вам потрібно? Дайте трьом жінкам поговорити між собою. Знаю, що ви обидві закохані. І хочете вийти заміж.
Так! Але для цього нам потрібно дядькова згода. Попросіть його за нас.
За обох?
Так!
Ну як можна вам відмовити? Знаєте, я буду вашою подружкою.
Ой, Аліна! І змусьте дядька написати йому розписку. Так?
Розписку?
Так, на гербовому папері за його підписом.
Але я не маю ніякого впливу на вашого дядька.
О, що ви? Ви ж така впливова.
І багата.
І багата. Так. А це якраз те, що йому потрібно. Він не зможе вам відмовити. Але це треба влаштувати неодмінно сьогодні, адже завтра ми їдемо до Шотландії на все літо.
А, ну як можна вам відмовити?
Я так і знала, що вона нам все влаштує. Покличемо містера Спейдла! Містер Спейдлак! Містер Спейдлак!
Мене наче жар кинуло. Іноді непогано бути тіткою. Тепер зараз хоча б випити. О, брасику! Принесіть мені, будь ласка, чарку коньяку.
Дуже добре.
А, тим же не треба, он мій кавалер тащиться.
Донна Лючія! Моїй доньки сказали, що ви хочете мене бачити. О!
Донна Люція, нарешті ця солодка мить настала.
Містере Спейтлак, познайомте мене нарешті з Доною Тальвадоре.
Знов зашкодили. Ха-ха-ха! Місіс Томпсон, Донна Люція Тальвадорець.
Приємно познайомитись. Я тітка Чарле з Бразилії, де водяться дикі мавпи.
Я дуже давно хотіла з вами познайомитися. Я знала вашого покійного чоловіка.
Що?
Вона знала мого покійного чоловіка.
Вона? Чорт би її забрав!
Ну що тепер робити?
Головне залишатися якомога спокійнішими. О, чай! Дона Люція, а чому б вам не роздати чай?
А так, це ж мій обов'язок як старшої.
Чи давно ви приїхали в Англію, Дона Люція?
А, давайте краще змінимо тему.
Краще запропоную вершків або цукру.
А ви знаєте, коли я познайомилася з Доном Педро, він сказав, що не одружений.
Знову це Дон Педро. Знаєте, це на нього так схоже. Але він був жорстокою людиною, він був тираном.
Невже? А я чула, що він був причудовий.
А, ну так, у нього був ангельський характер. Але він багато випивав. А, знаєте, ображав дітей, дружину.
Дітей? А у вас є діти? Скільки?
А, 5 чи 6, я вже не пам'ятаю. Знаєте, це так давно було.
А де ж вони зараз?
Ну як де? А де ж він ще бути? У батька Дона Педро.
Але ж він помер.
Як жаль. А знаєте, мої великі зараз у іншого Дона Педро.
Уявляю, як ви засмучені були смертю вашого чоловіка.
А, давайте краще не будемо на цю тему. Це так сумно. Давайте краще зіграємо на роялі, слухайте. До речі, ось він там. Кіті, можливо, ви нам щось зіграєте?
Ой, це так неочікувано, я так розгубилася. Нехай краще Еді заспіває. Я, бачите, сьогодні не в голосі.
А давайте краще попросимо Дону Люцію нам заспівати. Я чула, що в неї чудовий мелодійний голос.
Мене?
Так, вас, яку-небудь народну бразильську пісню. Дон Педро так їх любив.
Слухайте, це Дон Педро мене лякає. Якщо ви так просите.
Просимо, просимо!
Бразильська народна пісня «Любов та бідність».
Любовь и бедность навсегда меня поймали в сети. По мне и бедность не беда, не будь любви на свете. Зачем разлучница судьба? Всегда любви помеха. И почему любовь раба достатка и успеха?
Донна Люція, містеру Шарлове Камілу так заздрю. Ось така тітка.
А можливо, ще не всі знайомі, дозвольте вам представити. Моя племінниця міс Делей.
Міс Делей? Приємно познайомитись.
І мені. Цікаво знати, хто ця таємнича дама.
Мені самі це дуже цікаво.
Що з тобою ж би ще всі побачити?
Кого?
Міс Делей?
Племінницю міс Томпсон?
Так!
Навіщо вона тобі?
Як ви не розумієте, це та сама дама, в яку я закохався у Монте-Карло.
Вон воно що. Гарненька.
Гарненька. Брасет! Сигари!
Так, сигари! Страшенно хочеться курити. А тобто я хотіла сказати, що мені дуже користь мій цигари. Це проти судом.
А ви не палите? Наскільки я знаю, у Бразилії багато жінок полюбляють міцні сигари.
О, так сигари — це моя пристрасть.
То не соромтеся, паліть, будь ласка.
О, да. Дякую. А, можливо, ви теж хочете?
Ні, Дякую, я не бразилійка, тому не палю.
Можливо, тоді чарку коньяку.
Ні, дякую. Вона виховувалась в казармах.
Тату, ну як тобі моя Кіті? Чи не правда гарненька?
Дуже. Але мені шкода, що вам доведеться жити скромно.
Це і на краще, вона сказала прасі, робить життя солодшим.
Мені треба з ним поговорити. Панове, а який чудовий вечір! А як приємно курити на дворі! А ваш сад — це просто райський куточок. Пішли всі в сад!
Потрібно вивести всіх в сад, щоб Дона Люція могла поговорити з містером Спейлогом, її Джека. А ходімо всі в сад!
Я все розповів батькові. Він в захваті від твоїх упідливості.
Між Рожевого сина має такий самий гарний смак, як і у сина. А ходімо до саду. Не забудьте взяти розписку.
Місіс Томпсон! А що ви думаєте про прогулянку по саду? Містер Чесний, хіба ви не запросите даму до саду?
О, так, о, дозволите.
Ну і задоволення. Ходімо.
Донна Люція! Донна Люція! Нарешті ми одні. А куди поділася моя пташечка? Шалунка! Вона хоче зі мною погратися.
Це погляд знову буду працювати зі своїми ніжностями.
О! Донна Люція, ну що таке, чому ви ховаєтесь?
Я на вас ображена.
Ну що таке, ви розриваєте моє серце на частини? Ну чим я завинив?
А я ще не вигадала.
Донна Люція, якби ви знали, що мене мучить.
Я знаю, але якщо ви виконаєте моє маленьке прохання
Що завгодно.
і дасте мені розписку на гербовому папері із власним підписом.
Розписка. Добре, я дам вам розписку, але спершу нам треба поговорити.
Доки не буде розписку, я не буду з вами говорити.
Донна Люція, куди ви знову?